Як утворюється DLF?
Я приходжу до Альфа і кажу: "Альф, в мене є сольний проект". І він його слухає, і я бачу, як чувака кабіна міняється. Він мені: "Це схоже на ODB". Та я їбу, як це, чувак, схоже на ODB чи ні. І дякувати йому, я повністю структуризував для себе реп, що таке там Нью-Йорк, що таке East Side, що таке West Coast, поняв? І ми поїхали виступати в Нововолинськ, блядь, з моїм альбомом. І Альф мені каже: "Бля, братан, тільки не ісполняй". А я ж ODB, мені сказали, що дуже все схоже. І я під трамадолом, з бутилкою, блядь, коньяка, оце "Плем'я мертвих душ" презентує Риму Сімки, знаєш, і башу їм.
<laughs>
І ми там знайомимося з гуртом Лезо, бо вони там виступали, і з Дельтою.
Денні Дельта.
Так, з Денні Дельтою. Я говорю з Альфом, кажу: "Дивись, це теж талант. Типу, ми ж волиняки, давай кращих MC, ти, я".
Об'єднувати.
Так. І зробимо такий реп, щоб їбало валилось, знаєш.
Тобто це ви об'єднуєтесь з пацанами з Леза, чи тільки Денні Дельту?
Тільки Денні Дельта.
Получається, Альф, ти і Денні Дельта.
Я, та.